Це дуже давня історія. Відбулося це не зі мною, але це правда. Дуже давно, коли я був ще молодий, розумний та красивий, а зараз я просто розумний, був у мене знайомий на ім'я Петро. В своєму житті він любив три речі – алкоголь, риболовлю та жінок. Саме в такій послідовності. Якось вийшов він рибалити на Сімферопольське водосховище. Обрав собі місце неподалік від дороги, що веде з Сімферополя до Алушти. Тут треба зазначити, що рибу Петро не любив. В ніякому вигляді. Він віддавав її сусідці, стверджував, що замість цього вона дає самогон. А про інше тільки тихо посміхався. Так от, рибалить він, п'є вино з тетрапака. Приходять якісь безхатьки з наміром помитися, бо принесли з собою мило та мочало. Ну, водойма для всіх, не заважають, та й годі. Однак він придивився до їхніх речей. Пакунок рухається. «Хлопці, – питає він, – а що в пакеті?» Виявилось, що то черепаха, яку безхатьки спіймали у ставку міського парку з метою зварити собі черепахового супу. Петро запропонував викупити цю черепаху. Зійшлись на тетрапаку портвейна та дві пачки мівіни. Закинувши черепаху в садок з рибами, Петро задоволений продовжив рибалити. Під'їхав великий джип, з нього вийшли люди з дорогими вудками, дорогими рибальськими стільцями та іншим приладдям, яке добряче коштує, риболовля не дешеве хобі. Глянули на Петра з його найдешевшою вудкою, але спробували бути ближче до народу. «Ну як?» – спитали вони. «Щось клює?» Петро той ще троль, каже їм. «Ну, якщо вміти рибалити, знати, на що ловити, то можна і спіймати». «А ти що, рибалити вмієш?» – з посмішкою перепитали вони. «Ну, трохи розуміюсь на риболовлі, щоб знати, що тут треба ловити тільки на каліфорнійського хробака. З іншою наживкою нема чого робити. Дивіться, що я зловив». Та показує їм на черепаху. У рибалок з джипу відвисали щелепи. «А, то ти це тут піймав? А що я, по-вашому, з собою приніс?» Рибалки з джипу прийняли для себе рішення. «Друже, та продайте нам цих каліфорнійських хробаків. Ми, чесно кажучи, рибалки-початківці».
Та ні. Я цих хробаків сам купую. Тут за горою дід є. То він цих хробаків ростить, потім рибалкам продає. Сам купую. А якщо дізнається, що я перепродаю, то він мені більше не продасть. Він по берегу ходить, риба... хробаками торгує. О п'ятій ранку починає. Сьогодні вже все, завтра тільки. Тож приходьте завтра, він буде торгувати. Тут його всі рибалки знають. А я піду, мабуть, я все на сьогодні. Черепаху Петро подарував друзям. Дякую за увагу. Бувайте здорові, красиві, чорноброві. Всіх люблю.